Серед нас. Я дякую Богові за те, що Він покликав працівників на свою ниву для того, щоб засівали щедро нас словом своїм, для того, щоб шукали нас, загублених овець, мили наші ноги і перев'язували та зцілювали наші рани. І в вашому служінні, слава Богу, що це служіння є, Господь все це здійснює для нас. Я дякую Богові за всіх вас, за ваше покликання. Дякую від імені всієї нашої парафії, від імені цих діток, які підростають, від імені всіх нас, які, дякуючи вам, також підростаємо. Нехай Господь вас щедро поблагословить, дарує вам всі необхідні для вас благодаті, нехай Він буде для вас всім в усьому, нехай не матимете недостатку і нехай ніколи не забракне робітників на його ниві. Я дякую Богові.
Йоу, круто. Браво! Здорово. Всі Лаврентій ударить.
Дуже вам сердечно дякуємо зараз, щоб ми не виходили з цієї молитовної атмосфери, буде перенесення Пресвятих Дарів.
За хвилину ми перенесемо святу Євхаристію на місце схову, до темниці. Ісус залишається присутнім серед нас, можемо товаришувати Йому в тихій адорації. Після адорації священики відійдуть до закристії. Вівтар як місце, на якому приносить, приноситься жертва, залишається порожнім, оголеним, як Ісус під час свого страждання. Вівтар залишиться відкритим аж до завтрашньої вечірньої літургії.
Можемо заспівати євхаристійну пісню нашу.
За святою тайну віри преклоняємося Богу, поступи старий завіте, і земля нового, серце правдою зігріте, хай шукає Бога.
Хвала Отцю і Сину, і Духові Святому, величання наші Господу благословення, наша дяка й Божому,
Поклонися, святий з пісню прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру, люде Божий, поклонися.